Hello guys, welcome to my house. Today I... <laughs> Добре. Сьогодні, друзі, сьогодні я зрозумів, що треба виходити з цієї депресії, з цього постійного нагнетання. І буду зараз займатися вдома. Трохи повіджимаюся від пола. З цього і почнеться мій відеоблог. Взагалі трохи розповім, що відбувається. У мене зараз виходить і забитий ніс, і кашлю, і горло, і бронхи, і легені, все, що тільки можна. Я і говорити нормально не можу. Плюс до цього всього якась така депресія. У мене до цього була депресія, вона і є. Але от такі от загострення, коли тобі не хочеться нічого робити, не займатися, не планувати майбутнє, нічого абсолютно. Вона тебе заганяє в дуже страшну яму, і ти сидиш в кімнаті сам наодинці, тобі нікого не хочеться бачити, тобі нічого не хочеться робити. Прям нічого від слова нафіг. Нічого. Нуль, зеро. Ти просто навіть не те, що хочеш лежати, в тебе немає цього бажання. Якось хочеться вибирати з цього лайна, тому що колись раніше в мене були мрії, в мене було бачення. Цього всього нема зараз. Я намагаюся робити те, що робив, і я не отримую від цього задоволення ніякого. Але в мене є одне із бажання, коли я себе інколи, знаєш, ловлю себе на цьому, що я хочу вибратися з цього стану. Я хочу жити, я хочу досягати мрій, я хочу досягати своїх цілей. І щоб цього всього робити, треба дещо більше, чим просто дисципліна, просто хапати десь мотивацію і так далі. Це постійна робота над собою, яка X2 робиться, коли ти попадаєш в такі просадки емоційні. І я хочу це робити. Я хочу знімати блоги, я хочу бути вам корисним, я хочу бути цікавим для того, щоб в майбутньому це стало моїм основним ремеслом. І я сидів і думав, чим я хочу займатися, що я хочу. Чи, ну, що я хочу. Розумієш? І єдине, що завжди спадає на думку, це зйомка, свій влог, щось робити. І після цього мені стає зрозуміло, що я це роблю і робив завжди не заради якоїсь вигоди, заради якоїсь грошей, яких взагалі з цього ніякого не маю, блядь. Але мені це подобається. В цьому вся суть. Можна робити щось для того, щоб заробити гроші, і не робити те, що тобі подобається. В цьому суть 95% людей і 5%.
95% людей можуть заробляти гроші і бути багатішим за мене і так далі. Но іменно ці 5%, ці 5% вони займаються своїм ділом, те, що приносить їм задоволення. Ось, і я хочу це робити. Інколи в мене взагалі не виходить. Я хочу робити багато чого, але їбана депресія, їбане самопочуття мені не дає зрушити просто з місця. Страх, апатія, соціофобія і так далі. Є куча речей, які появилися в мене з часом, яких я не можу позбутися. І з цим треба боротися просто кожного дня, день за днем, як і з травмами фізичними. Ти маєш просто жити в рутині, без відомості, куди це тебе приведе. А тільки з твоїм отаким баченням того, що можливо, це все, що ти робиш, принесе тобі в майбутньому саме цей результат. І на протязі більше 6 років, 7, від 18 років, як я цим займаюся, мені нічого це не принесло. І, відповідно, <laughs> на моєму місці багато хто перегорів би, багато хто б не займався цим всім. Тому що це реально важко. Вся суть між тим, хто досягає цілі і хто ні, це от такі, як я. Вони працюють, але ніхуя не досягають. І просто ти не можеш з цим нічого зробити. Бо як би ти не працював, завжди є чувак, чи дівчина, чи просто є людина, яка працює два рази ефективніше, два рази більше, ніж ти. Тому я просто намагаюся щось робити. І якщо я це буду робити, я буду жити. Якщо я припиню це робити, я перестану існувати. Як фізично, ментально і взагалі як суб'єкт, і як оця спора в цьому світі. Тому це єдине, що мене тримає. І наскільки мене хватить, нікому не відомо. Просто треба продовжувати. Навіть якщо нічого не вийде. Ну і типу хуй з ним. Це моя терапія. Не більше, не менше.